Яку найкращу пораду щодо шлюбу ви можете дати молодятам? Образа – це тихий вбивця стосунків. Якщо ви її відчуваєте, говоріть про це і будьте готові вживати заходів, якщо ваш партнер її відчуває. Коли образа досягає певної межі, від неї вже немає порятунку. З іншого боку, якщо ваша дружина говорить про те, що відчуває образу, будь ласка, вислухайте її. Намагайтесь не займати захисну позицію, особливо коли йдеться про дітей. Діти забирають купу часу та енергію подружжя, особливо в перші кілька років. У нас трьохрічна дитина і бляха-муха, як же ми іноді стресуємо. Три речі. Шлюб – це командний вид спорту. В одній команді граєте ви і ваш партнер, а решта в інших командах. Іноді кілька команд грають разом, іноді команди грають в опозиції, але в будь-якому випадку ви разом з партнером. Це особливо актуально, коли ви граєте проти сім'ї або друзів. Найшвидший шлях до розлучення – дозволити батькам, родичам або друзям приймати рішення за вашу команду, або коли ви граєте проти проблеми. Другий найшвидший шлях до розлучення – вирішувати будь-які труднощі так, ніби вашим опонентом є партнер, а не сама проблема. Крім того, рішення в шлюбі вимагають двох так або одного ні. Якщо ви хочете перевести до себе свою матір, а ваш чоловік не хоче, це погано закінчиться. Якщо ваша половинка хоче дітей, а ви ні, це погано закінчиться. Якщо ви хочете переїхати за 7 штатів, а ваш чоловік не хоче, це погано закінчиться. Нарешті, якщо ви відчуваєте, що вам важко порозумітись з вашим партнером, коли він чи вона переживає якусь проблему, запитайте його, що з 5 нижче перелічених пунктів йому потрібно прямо зараз. Увага! Все, що йому треба, це щоб хтось його вислухав. Він не потребує жодних інших дій. Йому навіть не потрібна ваша відповідь, лише підтвердження того, що ви його слухаєте. Схвалення або прихильність. Людина хоче, щоб ви її вислухали і погодились з нею, прийняли її сторону, підтримали. Це все, що їй потрібно в даний момент. Важливо, що ви не обов'язково повинні погоджуватись з партнером в цьому питанні, але зараз йому потрібно знати, що ви його підтримуєте, а потім він розбереться з цим. Часто для цього достатньо обійняти і заспокоїти. Порада. Вони потребують вашої поради, як вирішити проблему або впоратись з ситуацією, але їм не потрібно, щоб ви робили щось інше, окрім як надавали інформацію. Вони можуть прислухатись до вашої поради, а можуть і не прислухатись, але хочуть знати, що ви готові допомогти. Допомога. Вони не можуть вирішити цю проблему самотужки, і їм знадобиться ваша допомога, щоб вирішити її спільно. Вони збираються співпрацювати з вами у вирішенні проблеми. Їм не потрібно, щоб ви брали на себе 100% відповідальності. Дія. Вони не можуть вирішити цю проблему прямо зараз, і їм потрібно, щоб ви потурбувались про неї замість них.
Вони не в змозі допомогти вам впоратись з проблемою. Їм треба, щоб ви вирішили її від їхнього імені. Це стереотип, але це правда, що чоловіки в стосунках з жінками, як правило, хочуть одразу перейти до дії, коли все, що їм насправді потрібно, це просто вислухати, кивнути головою і обійняти. Ходіть на побачення зі своїм партнером. Не використовуйте шлюб як виправдання для того, щоб відгородитись від світу. Я думаю, що краще сформулювати це так. Продовжуйте робити ті маленькі веселі речі, які ви робили до одруження. Деякі люди люблять сидіти вдома, а коли виходять на вулицю, то просто беруть каву і приносять її додому, слухають музику і танцюють, дивляться разом фільм на великому телевізорі, роблять одне одному масаж. Не всі люблять ходити на побачення в буквальному сенсі. Побачення вдома теж рахується. Шлюб – це не 50 на 50 зусиль, а 60 на 40, коли ви обоє намагаєтесь викластись на всі 60. Як людина, яка розлучилась і наробила помилок, я порадив молодятам, які сиділи поруч зі мною в барі. Незважаючи на те, наскільки стресовою може бути ситуація, ніколи не втягуйте своїх родичів у ваші суперечки. Робити домашні справи разом. Ми з дружиною разом складаємо білизну, часто готуємо їжу, зазвичай разом прополюємо клумби і водночас прибираємо в домі. Відчуття того, що ви працюєте спільно, щоб підтримувати або покращувати умови життя, створює міцний зв'язок. У шлюбі ви і ваш партнер з часом неминуче змінюється. Важливо докласти свідомих зусиль, щоб пристосуватись і змінюватись разом. Будьте гнучкими і навчіться в чомусь прогинатись, оскільки ригідність призводить до руйнування. Також неймовірно важливою є комунікація, як у словах, які ви говорите, так і в тому, як ви їх промовляєте. Ще до того, як ви одружитесь, не залазьте в великі борги заради весілля. 99% ваших гостей через півроку вже й не згадають про це. Не використовуйте секс як винагороду. Поважайте хобі свого партнера. Не вимикайте жартома ігрову приставку і, заради Бога, не видаляйте кляті сейви, щоб він міг провести з вами більше часу, бо я гарантую, що він буде ображатись на вас за це. Не приховуйте проблеми з грошима. Ні, дитина не врятує ваш шлюб. Не переймайтесь дрібницями. Так, вам обом, можливо, захочеться провести час наодинці подалі від партнера, з друзями чи подругами. Не заперечуйте. Всі суперечки вирішуються в оголеному вигляді. У нас це чудово працює останні 35 років. Для важливих дискусій на задньому дворі у нас стоїть джакузі.
Якщо ви збираєтесь сперечатись, сваритись або не погоджуватись, не кажіть одне одному образливих слів. Наприклад, мій батько називав мою матір ТС, що скорочено від тупа сайда. Він досі не може зрозуміти, чому вони розлучились. Якщо ви довели її до сліз, то ви програли, незалежно наскільки ви були праві. Іноді простіше погодитись з тим, у чому ви не згодні. Немає нічого постійнішого, ніж зміни. З плином часу це набуває набагато більшого сенсу. Не чекайте, що щось зміниться, але приймайте те, що змінюється, якщо це в позитивному напрямку. Не очікуйте абсолютної досконалості, того, що після одруження ваш партнер зміниться. Ви залишитесь тими самими людьми. Тепер у вас є хтось, із ким ви будете йти життям. І завжди, незалежно від того, наскільки ви злі після сварки, кажіть «я тебе кохаю», коли лягаєте спати щовечора і коли виходите з дому. Це наше правило, адже важливо знати, що незважаючи на те, наскільки важким стає життя, наскільки стресовим воно є, ми все одно любимо одне одного. Ви одружились з партнером, а не з сусідом по кімнаті. Не чекайте, що інша людина буде прибирати за вами. Шкода, що я не зрозумів цього раніше. Не приїжджайте назад до своїх родичів, щоб заощадити гроші, особливо з дитиною. Вони можуть бажати вам добра і мати хороші наміри, але будуть чіплятись до дрібниць і створювати непотрібний стрес і напругу. Вам потрібен власний простір для вашої нової сім'ї. Зараз я засвоюю цей урок, перебуваю в процесі переїзду. Ми одружені 9 років і жили окремо до минулого року. Мій тесть помер, тож ми переїхали до мами із братом, щоб допомогти. Це було більш фінансово вигідно, і я заощадив трохи грошей. Було чудово, що моя дитина провела весь цей час з бабусею. Однак у нас є відмінності у способі життя, стані здоров'я та звичках, а також певна політична напруженість, яка не сприяє розвитку нашої дитини. Час від часу з вуст брата лунали критичні зауваження щодо того, як моя дружина робить те чи інше, які доходили майже до знущань. Останньою краплею стало те, що близько місяця тому мій брат накинувся на мене після того, як в присутності моєї дитини обсипав мене політично забарвленими образами і грубо спілкувався зі мною. З тих пір дитина не почувається достатньо комфортно, щоб спати у власній кімнаті. Цей прикрий випадок дав мені чітко зрозуміти, що такі житлові умови не є здоровими для моєї сім'ї. Коли ми тільки переїхали, у нас було відчуття, що ми втрачаємо частину нашої сімейної незалежності. Напевно, варто було більше прислухатись до цього відчуття. Урок засвоєно.
Шлюб – це відро любові. Ви обоє повинні щось вкладати в це відро любові. Якщо хтось один вкладає, а інший тільки виймає, то нічого не вийде. Якщо ніхто нічого не вкладає, шлюб не вдасться. Шлюби будуються за кухонним столом, за розмовою, а не в спальні, не за телевізором чи ігровою приставкою і не в інтернеті. Проводьте час разом, вечеряйте, влаштовуйте побачення, будьте відкритими і чесними одне з одним, брутально чесними. Ми з дружиною одружені 37 років, а знайомі 42. Ми якомога частіше харчуємось разом, граємо в теніс, займаємось спортом, їздимо на велосипеді і робимо багато інших речей як пара. Лише одну річ я вирішив робити без дружини – ходити на хор, тому що я люблю музику, а вона ні. Насолоджуйтесь поїздкою. Життя – це подорож, а не пункт призначення. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А яку подружню пораду молодятам дали б ви? Напишіть в коментарях.